Чесно, ні. Ну, я не знаю, ну не віриться просто.
Чому?
Та я не знаю, вони, здається, ніколи нічого не дотримувались, тому все. Тому не буде, ну, не вірю я в це.
Ні, звичайно, ні. Не вірю. Так він ніколи не дотримувався слов своїх. Навіть Страсну п'ятницю, навіть Страсна п'ятниця була, і ви знаєте, що було. І в Дніпрі, і в Харкові, і в інших містах. А неділя, Великодня неділя, це для нього саме <laughs> те, що треба. Мабуть, там якась там секта якась, яка кремлівська, яка якомога більше хоче жертв саме на такі свята.
Він же скільки вже обіцянок давав, напевно, що ні. Хоча хотілося б, щоб воно так і було, що перемир'я буде.
Скорее всего, что нет.
Почему?
Ну это ж Путин. Сколько уже этих перемирий было. Все время бомбят и бомбят.
Не дуже довіряю, точніше, взагалі не довіряю Путіну і не знаю, як можна йому довіряти, тому позитивних поки що не бачу якихось предпосилок для того, щоб це насправді було.
Нет, конечно.
Чому?
Чому? А чому я не вірю? Потому що вообще нічому не вірю. А що Путін брехло.
Не вірю. Не вірю. Вважаю, що якщо щось і буде якесь в лапках перемир'я, то буде якась або провокація, або щось. Ну, йому вірити не можна. Отак я вам скажу.
Я взагалі не довіряю цій людині, це є вбивця, і жодного його слова правдивого не було. Все, що він обіцяє, йде на марне і нічого не збувається з цього. Люди як гинули, так і гинуть, а зараз навіть більше, тому що він обстрілює міста і вбиває мирний народ.
Ну, це для того тільки, щоб затягнути час, щоб він мав можливість видумати щось інше і знову, ну, якось намагатися дурити народ і всіх політиків цих, щоб ну, придумати щось нове і щось більш нелюдяніше.
Звичайно, що ми, як українці, справжні українці, не довіряємо таким словам, тому що ми одноразово бачимо підтвердження його словам, що вони йдуть неправдивими. Тому ми не можемо ніяк довіряти цим словам. Щоб показати, які вони хороші для Америки, напевно, я думаю, моя точка зору така.
Ми не віримо взагалі в те, що він говорить, жодне слово. Це як пусте місце. От і все.